Інтерв'ю. Розкажіть щось ще про бабу Ярину. От що ви пам'ятаєте з дитинства? Розкажіть щось таке цікаве про бабу Ярину. От яка вона була? Нема ж ніде жодних ні фотографій, ні якихось таких спогадів. Що що ви за неї пам'ятаєте? Яка вона?
Ну, що тоді, що тоді пам'ятаю, як я була дитиною, ще війна була, то, то горе було. Їсти варила німцям. Ну як варила? Він прийшов, пішов на двір німець, пішов на двір, убив чиюсь курку, чи нашу, чи сусідську, ну убив і хрен кинув так до припічка. Матка показує, ну, вари. Вона та мати скубе там її патра скубе, зварила. Ми на печі, хатка малесенька, нема ні комнатки, нічого. Лава, стіл і тапчани під пічі лежанка. Санька та дома не держалася, бо вона вже ж зросленька, взросла була. І надіває таке дране, замурзане, сама в сажі замурзається. О, зайшла в хату якось, а він отакої за, за хустку повертав тако. Так, gut, матка, gut. Ну, хорош, хорош.
М.
Ну, боялась вона, напевно, щоб її не насилували, щоб... Ну, де вона переховувалась, я не знаю. Ну, не було її на печі. О, тітка Ганна, то та ще була взагалі дитина в каль- у колисці. Над лежанкою колиска, і я на печі. Ну, вже, мабуть, і Ганна була на печі, я не знаю. Та, а тоді він вже зайшов, той німець, де він був, ну і зайшов. О, а мати питає його: пан, ви самі насипете, чи вам насипать? А він так дивиться на піч, на піч дивиться та: матка, Kinder, Kinder, показує, що мати насипала дітям.
Угу.
Матка, Kinder, Kinder. І тоді так об'є себе у груди, о, що показує, що у його, у його два, ну, в общем, у його два кіндера.
Угу.
То теж ж він боліє за свої діти, хто там їм дасть. Ну, ну, такого німці не робили, як оце.
Угу.
Ну, вони воювали з солдатами там, ну, отак хати не розбивали, отак, може, десь не хотячки там щось, ну, отак вони не робили, як оце. І, е, на кропиві жили, то на гичці, то на щавлі, їсти не було чого. Молоко здай, є корова, молоко здай безплатно на молочарню, яйця за курі, курі є, накладають яйця там стільки десятків, должна здати, однести, здати, там поступово, значить. Даже накладали на, де, на кожну деревину податок, та почали вирізати дерево люди.
О, як за, як,
Це тобто, скільки у дерев у вас в дворі, стільки ви маєте заплатити податку?
ну да, стільки, ну, ну, стільки там уже за ту деревину, я не знаю. Ну, оце так було, податок. Люди, якщо порося якесь є, колять уночі і смалять десь у повітці. У по- Щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не знав, бо це ж м'ясо треба здати.
Щоб ніхто не знав.
О, о, оце таке го. А у війну ж це то е, було ж пряжа, ті клубки м, напряжені. А мати взяла їх у якусь торбину чи в мішок, пішла в садок, щоб сховати, щоб німці не забрали. Щоб німці не забрали тієї пряжі.
М.
І її хтось замітив, думали, що то якийсь, ну, ну хтось десь і, і у ногу по- поцілили її та витягали вже, да пострелили ногу, о, та витягали пулю.
І прострелили ногу прямо? Ого.
Бандити ж то ж тоді після війни го- го- голодовки, бандити, корова в нас була, а мати вже батька ж убило, то мати прийняла Макаришин, ото ж Макариху, ти знаєш, та в неї чоловік був, а, а, її, а її чоловіка,
Да, да, да. Обережно все.
її е, чоловіка, брата був Микола. Він прийшов із, тюр- із війни незрячий геть, незрячий.
Угу.
І мати його прийняла. І за того, що він получає, ну пенсію ж получає, там, чи дев'яносто, чи стільки він получав, ну тоді воно все було дешеве, де, да.
Угу, угу. Це були гроші.
Вона прийняла його. Ну, полягали спать, корова в ятці, із сіней дрючком заперто двері, значить, протягнуті таку сіней дрючок такий. М, А там іззаду цей е, віконце, що гній викидать. А той Микола схотів в туалет вночі. Та пішов, за- гукає: "Ярино, Ярино, ми заперті".
А з, з вулиці хтось запер.
Да, хто запер. Як ми ж почали кричати, і мати, і він, мужчина, кричить, як ото бугай реве, так він о, кричить той Микола.
Угу.
Страшно, ну, мужський голос такий, дебелий, бо він здоровий такий був. І, і мати кричить, і я кричу, і, і Ганна плаче вже, вона більшенька. Плаче, усі плачемо, що, Боже мій, що нас поріжуть, нас поріжуть, нас повбивають, поріжуть.
Тоді пішов він другий раз, заходить, каже, ма, Ярино, ми вже відперті. А сусід, хата, попередній сусід, вийшов на двір, чи він у хату почув наші крики.
Mm. І він вийшов.
Вийш, вийшов на двір та ага-ага-ага, ага-ага-ага. О, і вони відперли нас, слава Богу, і зникли. І корова сталася.
Це так хотіли корову вкрасти.
Корову, і, да, і вже й дрючка вони витягли, і все. Дрючка, вони в те віконце, що от гній викидають, заліз. Дрючка відкинув, і вже тільки їм осталося
Угу.
витягти ту, винести ту корову. Ну, оце тому спасибі дідові Харитонові, що він, видно, почув крик наш у хату, чи я не знаю, ну хата недалеко.
І він вийшов, оце дав знак, що...
І він, да, вийшов і ага-ага-ага, ага-ага-ага. Почав кашлять, і вони пішли, покинули ту корову і пішли. То ми так осталися. А то ще теж картоплі вибирали, у кого що було, поросята крали, картоплі вибирали. Ну, якісь там бандити ж теж договорилися, що всю ніч підемо Ярини, картоплю виберемо. А вона чи в ямі, чи в льоху, в ямі, в ямі була. Ой, та о, ой, ой, якийсь той із тієї банди з матер'ю трохи ж, наче, ну, дружив, чи я не знаю, як воно там було. Каже, Ярино, вибери картоплю.
А, їй просто повідомили.
Повідомив той же з тієї банди один, вибери картоплю, бо не буде.
Угу. Не буде.
Да. Ми вибрали цю картоплю. А вони, і мати сидить на дворі і жде. Десь вона там сиділа, не знаю, де вона там сиділа, і жде.
Угу.
О, прийшли, а тієї ж картоплі нема. А те диви, сяка така пере... ну, матюками вибрала, нема.
Угу. Угу.
То це таке я знаю. А це ти записуєш?
Да.
Ще батько, як живий був, то йде межею, йде межею, я за ним. Він мене сильно любив, бо ті і його дівчата, і Ганна рижі були, а я була темна. То він мене сильно любив. О, то і, і я за ним іду межею. І жито, посіяне жито, вже ж такі колоски здорові, гостюка, чого я того гостюка у рот. І почала ж я кашлять, кашлять і харкать. Він свого пальця затаскав у рот мені і витяг, витяг того, дістав того гостюка.
Дістав його.
Да. А чого це воно мені попало, той гостюк у рот, я не знаю.
Що запам'яталось так, що це все.
Да.
Не знаю за ту матір. А тоді то вона все заболіла, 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 та й я навіть не знаю, чи в неї був рак, чи що в неї було, я не знаю.
Ну, а батько ваш, це, м, це все, що ви про нього помните. Він же що, пішов на війну і він не вернувся з війни.
І він не вернувся.
Це вони зійшлися з бабою Яриною, да, пожили фактично трошки, і він пішов на війну.
Двоє дітей, двоє дітей пережили, мене і, і Анну. О, а лиш і- і- якісь, якісь ці його друзі воєнні ж прислали матері письмо, що батька вбито, десь я не знаю де, батька вбито, розтрощено, і тільки взнали його, потім він ішов на війну, то ні передягнутий не був, нічого. У, у такий піджак з одіяла пошитий. І ще ото і, с- і смужки, я пам'ятаю, і смужки такі, ото як одіяло, то смужки, наче по, по, с- по спині такі смужки були, то це я пам'ятаю.
Угу, угу.
О, то ка- упізнали його тільки по,
По цьому паль- пальту.
по дому, по чому, по, по піджаку. А так він не був ні в воєнному, нічого. По піджаку упізнали, хто воно такий.